Питання належного забезпечення населення Прикарпаття якісною сільськогосподарською продукцією від місцевих виробників обговорювали сьогодні на колегії Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Члени колегії заслухали звіт робочої групи про якість продуктів та цінову політику у кожному районі під час осінніх ярмарків.
Під час колегії робоча група, до складу якої входили керівники департаментів, доповіла про якість продуктів та цінову політику у кожному районі під час осінніх ярмарків. Начальник головного управління Пенсійного фонду України в Івано-Франківській області Анатолій Назаров розповів про те, що у селищі міського типу Богородчани організація ярмарку продажу продуктів була організована не на належному рівні.
Відвідавши місцевий ринок, було встановлено, що продукти п'ятого жовтня на цьому ринку реалізовувалися за цінами: картопля п'ять гривень, морква шість гривень, буряк п'ять гривень, капуста два п'ятдесят. Ну, ми не брали продукти, які завізні, мається на увазі там помідори, цибуля, так як це <clears throat> не так актуально.
А от у Верховинському районі ціни коливались у наступних межах. Картопля – гривню п'ятдесят, капуста – від гривні тридцять до гривні вісімдесят.
На ринку Верховинський торгівлю овочами здійснювали п'ятнадцять-двадцять підприємців, але точок для продажу окремих не було. Торгу, значить, торгують постійно на цьому ринку. При опитуванні дізналися до двадцяти господарів з інших районів області.
Під час колегії було обговорено якість продуктів та ціни на цьогорічний урожай. Голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк відзначив добре налагоджену роботу у Рогатинському районі, що знайшло своє місце відображення у прийнятому рішенні. Було вказано також на виявлені в окремих районах недоліки при організації та проведенні осінніх ярмарків. Ольга Гриців, Андрій Українець, новини телеканал РАІ.